За. Пропоную проголосувати за порядок денний. Прошу, перше питання. Укладення підписання договору дарування земельної ділянки житлового будинку. Галя Миколаївна.
Лущишин Степан Дмитрович має намір подарувати житловий будинок земельну, земельну ділянку, яка належить йому на праві власності своїй дочці Твет Наталії Степанівні.
Ходи до нас ближче, щоб було не чути.
В будинку є зареєстровані малолітні діти, і тому потрібен є наш дозвіл. Документи є подані, заборони чи на відчуження немає, в іпотеці житло не перебуває, тому е, просимо прийняти таке рішення.
Запитання є? Ставлю на голосування, прошу голосувати. Хто за? Проти, утрималися. Рішення прийнято одноголосно. Наступне надання дозволу на підписання договору про поділ спадщини. Будь ласка, пані.
До органу опіки і піклування звернулася Баліцька Марія Іванівна, вісімдесят третього року народження, жителька міста Радехів, вулиця Франка, <clears throat> будинок вісім, квартира два. Попередньо дана громадянка зверталася до нас про надання дозволу на поділ спадщини, відповідно до якого ми визнавали земельну ділянку пай, яка є розташована на нашій території, а саме в селі Біле, за малолітньою дитиною. За нею ми визнавали автомобіль. Зараз під час спадкування виявилося, що її померлому чоловікові належала ще зброя, і цю зброю вона може переоформити тільки через нотаріуса. У зв'язку з тим, що на малолітню дитину неможливо є з метою захисту її інтересів визнати за нею право на зброю, ми можемо визнати це право на зброю лише за матір'ю, за дорослою особою.
Запитання? Нема? Ставлю на голосування, прошу голосувати. Хто за, проти, утрималися, рішення прийнято. Наступне. Затвердження висновку про недоцільність позбавлення Купін батьківських прав.
До органу опіки і піклування надійшла ухвала Перемишлянського районного суду, в якій зобов'язано орган опіки і піклування надати висновок про можливість позбавлення батьківських прав Кубін Ірини Богданівни. Це є жителька села Станимир, вона на вихованні, має малолітню дитину. Її мати звернулася до суду про те, щоб позбавити її батьківських прав. Вона опирається на те, що з січня місяця її дочка не займається вихованням дитини, має іншого співмешканця, батько дитини помер в липні. Але ситуація якого роду? Вони звинувачують матір в вживанні алкогольних напоїв. І коли ми опитали інших односельчан, ми провели розмову із директором школи, він надав характеристику. Ну, десь думки дуже сильно розходяться про те, що мати там злісно зловживає алкогольними напоями і так далі. До того часу в поле зору жодним разом не попадала ця сім'я ані в складні життєві обставини, ані про насильство в сім'ї, ані про те, що та мати залишила без нагляду дітей. Вони мали свій окремий будинок двісті квадратів. Ну, як на неблагополучну сім'я ніколи не виглядали. Тому питання розглядалося на комісії, і комісія вважала за Доцільне позбавлення батьківських прав. І всю ситуацію в цьому висновку ми описали, ви маєте його, ви можете з ним ознайомитися.
Микола Петрович, що ви скажете по цій справі?
З того
То є так якби була молода сім'я, там вони постійно між собою мали такі неполадки. Чоловік помер із того, тому що вона гуляла. І на даний момент так,
Чоловік помер, тому що вона гуляла. Який то, який то є, вибачте, взаємозв'язок логічний між одним органом і смертю чоловіка?
Є взаємні звинувачення.
бо він вживав спиртні напої, вона постійно гуляла.
Ну то перепрошую, то він вживав спиртні напої, внаслідок чого помер. А через що він вживав спиртні напої, то інша історія. В історії Перемишлянщини тільки один випадок є, що помер хлопець пляцка.
Та мене теж був стоїть.
Ти то пишеш, що ні? Далі.
Ну і зараз в даний момент вона знаходиться з тим ухажором і до дитини, ну, каже, каже бабця, що дзвонили, дзвонить до нього, він трубки не бере. Дочка вже так якби має більше вісімнадцяти років. І бабця хоче забрати, так, ну, він живе в бабці. І така ситуація, що хоче бабця позбавити її батьківських прав.
Позбавити маму батьківських прав то є крайній захід, і там ніяких підстав до сімейного кодексу немає, тому що є батьки, але почалось то ще з січня місяці, фактично офіційно зараз виник.
Так.
Через то комісія прийняла таке недоцільне позбавлення батьківських прав. То є крайній захід.
Дивіться, ще одне питання. Наприклад, кошти, які вона е, має, і пенсію, і свої кошти, вона дитині перекидає. Вона нам надала витяг з банківського рахунку, що вона кошти перекидає. Коли ми, вона прийшла до нас, ну і ми налаштовуємо на те, щоб конфлікт був подоланий. Ідіть, наприклад, там до школи, до класного керівника, спілкуйтеся, щоб класний керівник, маючи вплив на дитину, налаштовував на спілкування з вами. То на наступний день бабуся прийшла в школу, вчинила скандал. Чому ви так робите, на якій підставі? Мама є законним представником, і від конфліктів ніхто в житті не застрахований. Вони мають право і місце бути, і їх просто треба вирішувати. Вирішувати так, щоб і ті, і ті вийшли, знаєте, з того становища. От, бабуся не може, розумієте, диктувати умови життя, наприклад, тій же дорослій жінці. Так, ми, наприклад, спілкувалися із родичами померлого там чоловіка, і вони кажуть, ну те, що вона собі знайшла для життя іншу особу, нічого кримінального в тому немає, і ми не заперечуємо проти того. Хтось заперечує, хтось засуджує. Ну, люди мають право на свої думки, але підстав реальних для того, щоб було позбавлення, немає. Найперше, короткий час, найперше те, що вона в рові не валяється. І, знаєте, коли люди, людей звинувачують в такому злісному невиконанні батьківських обов'язків, зловживання алкогольних напоїв, люди, які п'ють, у Львові квартири сьогодні не знімуть.
На роботу ходити не будуть. І розумієте, одіті належно не будуть і виглядати належно не будуть.
Запитання. Хто ще що хоче сказати? Ставлю на голосування проект рішення про затвердження про недоцільність позбавлення батьківських прав дітям. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято. Наступне.
Карпишин Ганна Васильівна, шістдесят шостого року народження, просить надати дозвіл на укладення договору дарування житлового будинку та земельної ділянки, які розташовані в селі Коросно, своїй онучці. Тут дитина набуває право власності і на земельну ділянку, і на житловий будинок. Дитина набуде право на майно, це взагалі, ну, таке позитивне рішення. Документи всі є, так само в іпотеці, в забороні житло не перебуває, є інформаційна довідка. Ну, все, всі документи подані на право власності, все так, як має бути.
Запитання. Нема. Ставлю на голосування. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято.
Дякую.
Наступне одноразова виплата одноразової допомоги. Виплата одноразової допомоги.
Ну, то по, по які читаємо, що немає питань.
Надія Володимирівна. Виплата одноразової допомоги сім'ям військовослужбовців. Ви готуєтесь до виконкому чи ні?
Військовослужбовці, добре. Е, Звернулися по п'ять тисяч е, виплати такі громадяни. Сурма Микола Петрович, місто Перемишляни, військовослужбовець. Е, Кулєба Ганна Богданівна, Болотня, дружина військовослужбовця. Бобренський Михайло Омельянович, Борщів, батько військовослужбовця. Пальчинський Іван, Пальчинська Іванна Богданівна, Перемишляни, дружина. Е, Єльна Ольга Іллівна, виписки, військовослужбовець. Карабін Ольга Володимирівна, Ганачівка, дружина. Пилипців Марія Микифорівна, Коросно, матір. Собків Ольга Андріївна, Борщів, дружина. Зінчин Марія Ігорівна, Перемишляни, е, матір. Яцентюк Тетяна Михайлівна, Станимир, дружина. Ставицький В'ячеслав Іванович, Біле, військовослужбовець. Лоїк Галина Михайлівна, Перемишляни, матір. Задвірний Іван Васильович, Розсохи, військовослужбовець. Воловик е, Тетяна Володимирівна, Перемишляни, матір. Баран Ольга Федорівна, Ушкович, матір. Дух Андрій Васильович, Борщів, військовослужбовець. Е, Гетьман Марія Ільківна, Борщів, е, матір військовослужбовця. Василишин Марія Іванівна, Мерещів, матір. Грищишин Світлана Іванівна, Неділиська, матір. Коніцька Катерина Васильівна, Утіхович, матір. Костюк Михайло Михайлович, Перемишляни, військовослужбовець. Феник Марія Ігорівна, Кимер, дружина. Пелих Микола Михайлович, Перемишляни, батько. Пащак Ганна Петрівна, Станимир, матір. Семеїв Роман Михайлович, Лагодів, військовослужбовець. Марків Євгенія Васильівна,
Тіховичі, матір. Вішован Тарас Владиславович, Перемишляни, військовослужбовець. Буняк Любов Михайлівна, Кореличі, дружина. Колич Орися Григорівна, Подусів, дружина. Здень Марія Васильівна, Станимир, матір військовослужбовця. Демкович Богдан Миха... Михайлович, Унів, військовослужбовець. Панько Іванна Богданівна, Перемишляни, дружина. Ганачівський Степан Петрович, Борщів, батько. Древич Галина Степанівна, Липівці, матір. Баліцький Володимир Іванович, Дунаїв, військовослужбовець. Янішевська Надія Ярославівна, Унів, матір. Іванишин Ірина Григорівна, Перемишляни, матір. Сторощук Олена Богданівна, Лагодів, е, дружина. Павлюк Павло Васильович, Дунаїв, військовослужбовець. Дільна Ольга Володимирівна, Брюховичі, дружина. Голодняк Лідії Іванівні, Коросно, дружина. Закаляк Володимир Михайлович, Перемишляни, військовослужбовець. Балита Олена Богданівна, Лагодів, дружина. Трач Галина Марія Ярославівна, Кимер, дружина. Русин Оксана Миколаївна, Перемишляни, дружина. Падих Ірина Миколаївна, Подусів, дружина.
Запитання. Ставлю на голосування, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався. Рішення прийнято. Наступне. Матеріальні допомоги жителям міст, е, громади.
Матеріальні допомоги. Жителям нашої громади звернулись такі громадяни. На п'ятнадцять тисяч гривень Буняк Любові Михайлівні, село Кореличі, на лікування чоловіка після поранення. Павлюк Павло Васильович, після поранення військовослужбовець, п'ятнадцять, та Гетьман Степан Ількович, село Борщів, також на поранення як військовослужбовець. Матківська Тетяна Тарасівна, місто Перемишляни, Цап Дар'я Григорівна, Дусанів та Грова Івана Михайлівна, село Лагодів, по п'ятнадцять тисяч гривень, як зниклі безвісті. Івашків Марія Васильівна, жителька села Ушковичі, допомогу на лікування дитини три тисячі гривень. Виницька Євдокія Михайлівна, село Тучне, три. Опанасенко Наталія Едуардівна, Станимир, п'ять. Курило Ганна Теодорівна, Чемеринці, дві. Гуменюк Петро Миколайович, Вишнівчик, дві. Мичка Богдан Петрович, Вовків, одна тисяча. Шевко Наталія Русланівна, Ганачівка, п'ять. Олійник Михайло Михайлович, Кореличі, п'ять. Змисна Катерина Михайлівна, Перемишляни, одна тисяча. Лоїк Ольга Володимирівна, Перемишляни, п'ять. Кушнір Іван Богданович, Добряничі, п'ять. Михайлишину Андрію Миколайовичу, Розсохи, п'ять. Запотоцькому Василю Степановичу, Лагодів, одна тисяча. Павлишину Дмитру Васильовичу, Лагодів, одна тисяча. Оленчук Марії Місто Перемишляни, одна тисяча. Дідний Михайло Євстахович Мерешів, п'ять. Васильківській Оксані Мирославівні Перемишляни, п'ять. Монич Катерині Миронівні Чемеринці, три. Безп'ятко Ярославу Івановичу Борщів, три. Матвієву Сергію Михайловичу Лагодів, одна тисяча. Курчабі Марії Степанівні Станимир, три тисячі. Кушніру Андрію Володимировичу Борщів, три тисячі. Івашків Анні Іванівні Кореличі, дві. Романяк Марії Теодорівні Іванівка, десять. Олійник Надії Михайлівні Перемишляни, п'ять. Бас Ірині Васильівні Бачів, три. Кулєві Ользі Іванівні Брюховичі, дві. Антошківу Богдану Васильовичу Лагодів, п'ять. Сиділу Михайлу Романовичу Лагодів, одна тисяча. Сороці Івану Пилиповичу Перемишляни, п'ять. Луці Ганні Михайлівні Брюховичі, дві. Сиваку Олегу Степановичу Перемишляни, п'ять. Машириченко Ярославі Григорівні Іванівка, дві. Умриш Ганні Михайлівні Білі, Біле, три. Горішній Юлії Михайлівні Перемишляни, дві. Карипановій Ірині Григорівні Станимир, дві. Натяк Наталії Михайлівні, місто Перемишляни, п'ять. Перун Галині Михайлівні, місто Перемишляни, десять. І Драчу Василю Федоровичу, жителю села Кореличі, який звертався на лікування дружини, відмовити в зв'язку із смертю дружини.
Запитання. Ставлю на голосування, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято. Наступне. Виплати на поховання.
На поховання громадян звернулася дідух Оксана Богданівна про виплату допомоги на поховання дядька Шозди Івана Франковича, жителя села Клинників. чотири тисячі вісімсот.
Запитання є? Нема. Ставлю на голосування, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято. Дякую. Затвердження звіту про незалежну оцінку майна.
Затвердити звіт про оцінку майна, а саме нежитлової будівлі з господарськими будівлями загальною площею сто шістнадцять цілих дев'ять десятих квадратних метрів, що розташовані за адресою село Біле, вулиця Рибна, будинок тридцять один А, це є будівля колишньої сільської ради, яка підлягає продажу на конкурентних засадах шляхом проведення електронного аукціону в сумі двісті сорок шість тисяч гривень без П Д В. Також затвердити умови продажу та текст інформаційного повідомлення. Публікувати інформаційне повідомлення на офіційному сайті міської ради та в електронній торговій системі відповідно до вимог чинного законодавства.
Ще раз наголоси на сумі.
Прошу.
Ще раз наголоси на сумі.
двісті сорок шість тисяч гривень.
Колишнє приміщення сільради Білого. Запитання. Нема. Ставлю на голосування. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Рішення. Перереєстрація квартирної черги Ставіло.
Перереєструвати Ставіло Олега Сергійовича, жителя міста Перемишляни, вулиця Привокзальна, двадцять два, квартира два, на квартирному обліку при виконавчому комітеті Перемишлянської міської ради на Та першочерговій черзі як учасника бойових дій в складі сім'ї три особи, а саме він, дружина та син.
Запитання. Ставлю на голосування, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Наступне. Про реєстрацію квартирної черги Горин.
Прореєструвати, прореєструвати Горіна Івана Богдановича, жителя села Борщів, вулиця Бічна Зелена, два, на квартирному обліку при виконавчому комітеті Перемишлянської міської ради на загальній та першочерговій черзі як учасника бойових дій в складі сім'ї три особи, заявник, дружина та син.
Запитання. Ставлю на голосування, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Наступне. Свідоцтво. Дублікат свідоцтва на право власності Чорносів.
Видати дублікат свідоцтва про право особистої власності на жилий будинок номер тридцять вулиці Кам'яна в селі Чорносів, який належить на праві особистої власності Маркевич Зиновії Миколаївні взамін втрачено.
Нема запитань. Ставлю на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Дублікат свідоцтва Болотні.
Видати дублікат свідоцтва по праву особистої власності на жилий будинок номер сімдесят дев'ять вулиця Тараса Шевченка в селі Болотня, який належав на праві особистої власності померлому Дмитришину Івану Дмитровичу взамін втрачено.
Запитання. Ставлю на голосування. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Наступне.
Видати дублікат свідоцтва по праву особистої власності на жилий будинок номер вісімдесят дев'ять по вулиці Шевченка в селі Лагодів, який належить на праві особистої власності Грабчак Світлані Зиновіївні взамін втрачено.
Є запитання? Ставлю на голосування. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Диспозиційне утримання доріг. Будь ласка.
Розглянувши зведений кошторис, розрахунок вартості об'єкта будівництва, експлуатаційне утримання автомобільної дороги комунальної власності по вулиці Закутна в селі Липці Львівського району Львівської області, е, вирішили затвердити зведений кошторис е, на дану вулицю е, загальною кошторисною вартістю чотириста п'ятдесят сім тисяч шістсот тридцять шість гривень, в тому числі будівельні роботи триста вісімдесят одна тисяча триста шістдесят три, інші витрати сімдесят шість тисяч двісті сімдесят три. Хто за дане, прошу голосувати.
За, проти, утримались, рішення.
Можна я поправку? Вулиця Закути.
За, кути.
Закути.
Закутина. І.
Добре, добре, дякую.
Закутина. Так, так, потім рішення.
Наступне питання.
Розглянувши зведений кошторисний розрахунок вартості об'єкта будівництва експлуатаційного утримання автомобільної дороги комунальної власності по вулиці Галицька в селі Костильнів Львівського району Львівської області, вирішили затвердити зведений кошторисний розрахунок вартості об'єкта Будівництва по даній вулиці. Е, Загальна кошторисна вартість сто тридцять вісім тисяч дев'ятсот сімдесят гривень, в тому числі будівельні роботи сто п'ятнадцять тисяч вісімсот вісім, інші витрати двадцять три тисячі сто шістдесят два.
Запитання. Ставлю на голосування. Прошу голосувати. Хто за, проти, утрималися. Наступне.
Розглянувши зведений кошторисний розрахунок вартості об'єкта будівництва експлуатаційне утримання автомобільної дороги комунальної власності по вулиці Зарічна, село Ганачівка Львівської області, Львівського району, вирішили затвердити зведений кошторис по даній вулиці. Загальна кошторисна вартість сімсот дев'яносто три тисячі чотириста двадцять чотири, в тому числі будівельні роботи шістсот шістдесят одна тисяча сто вісімдесят сім, інші витрати сто тридцять дві тисячі двісті тридцять сім.
Запитання. Ставлю на голосування, прошу голосувати. Хто за, проти, утрималися. Наступне, будь ласка. Значить, у нас була перевірка укриттів. Ми маємо приміщення колишньої редакції, в підвалі, протирадіаційне укриття, яке нам лишилося в спадок від стратегічного об'єкту друкарні, яка мала лікувати агіткорупцію. То укриття тягнеться з часів Радянського Союзу. Укриття насправді, як і будівля, в сумному, в сумному стані, і тому ми маємо припис на його капітальний ремонт. Тому є рішення про розробку проектно-кошторисної документації на перекриття адмінбудівлі, приміщення укриття за адресою Довча чотири. Ставлю на голосування, прошу голосувати. Хто за, проти, утрималися. Рішення прийнято. Адміністративні послуги. Мар'яна Богданівна.
На виконання протоколу наради першого заступника голови Львівської обласної державної адміністрації потрібно було проаналізувати повноту та сформувати перелік адміністративних послуг безпосередньо структурних підрозділів місцевої ради, е, який має налічувати як мінімум сто п'ятдесят місцевих послуг, які повинні надаватися через ЦНАП. Таким чином, спільно з начальниками відділів структурних підрозділів підготовлено сам проект рішення про затвердження переліку послуг, які будуть надаватися виключно через ЦНАП місцевої
У нас нема е, прийому документів безпосередньо виконавців, у нас всі документи йдуть через ЦНАП.
Скільки у нас за суддівський послуг?
ради. сто вісімдесят з вісімдесяти п'яти раніше.
Запитання. Ставлю на голосування, прошу голосувати. Хто за, проти, утрималися. Наступне питання у нас по
Віддалених робочих місць.
віддалених робочих місцях. Будь ласка.
Оскільки наші старости виконують обов'язки адміністратора ЦНАПу, таким чином ми ще включили послуги окремі місцевої ради, зокрема це є послуги земельного характеру, соціального характеру та житлово-комунального господарства. Окремі послуги, які можуть надаватися Через віддалені робочі місця.
Запитання? Нема. Ставлю на голосування. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. двадцяте, будь ласка.
Наступне, е, щодо затвердження інформаційних та технологічних карток, оскільки е, додалися нові послуги, на кожну з них ми розробили та затверджуємо інформаційні та технологічні картки.
Запитання? Ставлю на голосування. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Дякую. двадцять перше. Затвердження положення про преміювання. Так.
До постанови вісімсот п'ятдесят дев'ять від дев'ятнадцятого нуль п'ятого тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, яка регулює питання оплати праці керівників комунальних підприємств, були внесені зміни, а саме вилучено пункт п'ятий надбавка за інтенсивність праці та особливий характер робіт. Тому з метою врегулювання оплати праці керівників комунальних підприємств пропонуємо до розгляду проект рішення про затвердження положення про преміювання керівників комунальних підприємств Перемишлянської міської ради Львівського району Львівської області, щоб внести відповідні зміни до положення.
Які там розміри?
До двох посадових окладів. За поданням е, заступників профільних, за результатами роботи, в залежності від фонду оплати праці.
Ставлю на голосування, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Е, порядок денний виконкому вичерпано. Хочу вам всім наголосити, одинадцятого квітня, це є п'ятниця перед вербною неділею, у нас буде сесія. Комісія.